Року. О дванадцятій нуль шість мною, поліцейським взводу два роти чотири батальйону чотири управління патрульної поліції в місті Києві департаменту патрульної поліції, капрал поліції Мулярчук Анжела Олегівна, оголошую початок розгляду справи щодо вас.
А це хто?
А саме, ви підозрюєтесь у вчиненні адміністративного правопорушення, а саме правил дорожнього руху, що ви проїхали на заборонений знак три двадцять один, в'їзд заборонено. Також ви не пред'являєте на законну вимогу поліцейського посвідчення водія ваш реєстраційний на транспортний засіб, за що передбачена відповідальність згідно сто двадцять шостої частини першої Кодексу України про адмінправопорушення.
Е, можна.
Також, згідно шістдесят третьої статті Конституції України, ви не несете відповідальності за відмову дачі показань, пояснень щодо себе та своїх близьких. Також, згідно двісті шістдесят восьмої статті Кодексу України про адмінправопорушення, ви маєте право на ознайомлення з матеріалами справи, надавати докази, подавати клопотання, користуватися юридичною допомогою адвоката та маєте право на перекладача, якщо не розумієте мову, якою йдеться провадження.
От. Я можу ознайомитись. е, Я б хотів зараз оз...
Я закінчила. Тепер вас слухаю.
Я хотів би ознайомитись з матеріалами справи. Це раз. І на надання правової допомоги. Це два.
Ви можете скористатись, надавати вам адвоката, я, ну, не зобов'язана.
Угу. Ну, е, давайте по, давайте по черзі.
Ви можете скористатись.
Спочатку докази по справі.
Докази по справі. Ви не пред'явили посвідчення водія, саме за це буде винесена постанова.
Можна.
Саме за це зараз розглядається справа.
е, Не, не можна виявляти правопорушення після зупинки. Ви зупинили з якою ціллю мене? Щоб виявити, що в мене немає посвідчення водія?
Ні, вас зупинено за порушення правил дорожнього руху.
Е, я можу побачити матеріали справи по даному порушенню.
Можете звернутися на Святослава Хороброго дев'ять і буде вам витяг з нашого бодікаму.
Дивіться, ви зараз мені пояснили, що я можу ознайомитись з усіма матеріалами справи. Я б хотів ознайомитись, да, я хочу скористатись цим правом зараз.
Ви маєте право на це. Так. Ви б скористались цим правом зараз, якби розглядалась справа саме по е, невиконанню дорожнього знака. А зараз не за те, а за те, що ви не пред'явили свої посвідчення водія та реєстраційний на транспорт.
Е, а, так я пред'являю, е, я, я не відмовлявся пред'являти.
Ви не пред'явили. Ну, ви не пред'явили його. Або ви пред'являєте і не виноситься ця постанова, тому що ви пред'явили, ви не порушили, значить.
На підставі чого?
Ви цього не робите.
Дивіться, ми не можемо перескакувати е, справи. Ви вчились е, в школі поліції?
В школі поліції немає такої школи поліції, не вчилися.
Ну, не в школі. Де, де ви... Ви чітко знаєте всі закони?
А ви будете зі мною розмовляти чи з ким ви розмовляєте? Бо я вас не бачу.
Я з вами розмовляю, да.
Ну, я вас не бачу, ви не зі мною розмовляєте.
Да, да. Ну, я хотів би побачити докази по справі, чи законна була ваша зупинка.
Я, я вважаю, що мене зупинено незаконно, і ви вимагаєте з мене...
Вас було зупинено, тоді ви маєте право на оскарження постанови, за яку...
Ні, дивіться, я маю право на оскарження, але я б хотів побачити, чи законна зупинка.
Так.
Ви кажете, що ви зупинили мене законно.
Так.
Я кажу, що ні. Закон це регламентує тим, якщо ви вважаєте, що зупинили мене законно, ви маєте показати мені якісь докази, щоб я розумів, що ви мене зупинили не просто так.
Дивіться, зараз...
А потім ви з мене требуєте посвідчення водія, не предоставивши законну вимогу.
Угу. Так.
Про зу... Законні вимоги мають ґрунтуватися на тому, що ви мене законно зупинили, що я порушив щось. А я вважаю, що я не порушив. Ви мені не предоставляєте докази мого правопорушення і требуєте з мене документи.
Ви закінчили?
Да.
Тепер можна я скажу, так? Дивіться. Розгляд справи повинен був відбуватися за вчинене вами правопорушення, тобто правил дорожнього руху, за невиконання дорожнього знаку.
Угу.
Е, докази, які ви зараз вимагаєте саме за це правопорушення, пред'являються при розгляді цієї справи. Щоб почати розгляд справи, ми повинні встановити особу. Встановити особу, тобто ви повинні пред'явити нам посвідчення вашого водія і реєстраційний на транспортний засіб, або хоча б, щоб встановити особу, нам потрібен паспорт громадянина України. А так як ви не пред'являєте, тобто розгляд справи не може відбуватися, так як немає щодо кого, щодо кого я буду проводити цей розгляд справи.
Да, дивіться.
А те, що ви не пред'являєте, це вже зовсім інше правопорушення.
Угу. Да, дивіться.
Якщо є два правопорушення, ні, я не закінчила. Якщо є два правопорушення, тобто е, відповідальність, згідно якого ви несете, сто двадцять друга стаття, частина перша Кодексу України про адмінправопорушення за дорожній знак, який ви не виконали вимогу. І сто двадцять шоста частина перша Кодексу України про адмінправопорушення, санкція статті якої є більшою, тобто згідно тридцять шостої статті закону, не закону, Кодексу України про адмінправопорушення частині другій, якщо є декілька правопорушень, ми виписуємо постанову за те, яке є санкція найбільша.
Так це якщо...
Найбільша санкція є за що? За те, що ви не пред'являєте посвідчення водія. Тобто зараз розгляд справи проводиться саме за те, що ви не пред'являєте посвідчення водія, а не за те, що ви порушили там дорожній знак. І зараз розгляд справи ведеться саме за це.
Ви закінчили?
Так.
Дивіться. Я не відмовляюсь перевіряти посвідчення водія, але тільки на законну вимогу.
Тоді пред'являйте.
Якщо...
Законна вимога вже пролунала.
Да. Законна вимога має підґрунтя під собою мати, це фото-відеофіксацію, либо покази свідків мого правопорушення.
Докази пред'являються при розгляді справи. Ми для цього
Ми зараз в процесі розгляду... Ми... Вообще був процес розгляду з першої справи, що ми перейшли до іншої.
ні. Тому що ми не можемо його розпочати. Ви не пред'явили посвідчення водія своє, не пред'явили паспорт.
Якийсь документ, що посвідчує особу.
Ми в процесі чого спілкувались, коли ви в мене запитували документи?
Так, ви бажаєте зараз скористатися? На це я вже відповіла, я вважаю. Ви зараз бажаєте скористатися юридичною допомогою? Ви будете викликати адвоката на місце? Чи ні?
Так.
Будете? Викликайте. Скільки чекати?
Ну, зараз спробую з ним зв'язатися.
Добре. І
Скільки мені на це можна? Хвилину, дві? Чи...
хвилин десять я ще згодна почекати, більше ні.
Угу. Добре.
Тоді дзвоніть, запитуйте, коли буде ваш адвокат, ми можемо почекати десять хвилин. Якщо ні, тоді будете оскаржувати.
Добре. Добре.
Я чекаю вашої відповіді.
Ще я б хотів дізнатись, як ви встановили мою особу, якщо я вам не пред'являв документи? Пане поліцейський.
Через базу І П Н П вашу особу встановлено.
Що? Через що?
Тут є ваше фото, є ваше посвідчення водія і всі дані вже встановлені.
Через базу?
Але ви повинні пред'явити. Ви не пред'явили.
Через що ви встановили базу Б М П? Чи що?
Хай буде так. Я слухаю.
Ні, ну ви скажете.
Ага.
Так ви кажете, що я знаходжусь у розшуку. Правильно?
Ви ж документи не пред'явили так?
Причина зупинки та суть скоєного правопорушення.
Я вам пояснив.
Е, що ми зараз робимо?
Треба було починати знімати спочатку. Можливо, свої правопорушення тоді б зафіксували.
Ви можете показати мені докази по справі мого правопорушення?
Також можете вийти з автомобіля, зараз подивитися, який там знак дорожній встановлений три двадцять один і куди ви почали рухатись.
Дивіться, я не повинен нікуди виходити. Ви маєте показати мені докази мого правопорушення, якщо я щось порушив.
Я ж кажу, я вам пропоную вийти з автомобіля і подивитися, куди ви здійснили рух, на який забороняючий знак.
Я нікуди не рухався.
Ну, це з ваших слів.
Я розумію, бо це вам так вигідно казати, що ви нічого не порушували.
Ну, е, а
Але дорожній знак не просто так встановлений на автовокзалі, так? Який не дозволяє рух.
я щось порушив.
Ну, якщо ви не дивитесь на знаки, то, мабуть, щось можете і порушити, правда?
Ну, ви мене. Ви мене зупинили за порушення?
Звісно.
За яке? Що я саме порушив?
Знак три двадцять один.
Е, я можу це побачити?
Сторонній рух. Ну, якщо вийдете з машини і подивитесь, звісно, ви побачите знак. Що ви так не звертаєте увагу, коли рухаєтесь на автомобілі, не керуєтесь дорожньою, дорожніми знаками.
Угу.
Мабуть, це проблема у вас трохи.
Ну, це ви так вважаєте. Я вважаю, що я не порушив. Я можу побачити фото-відеофіксацію, либо покази свідків, чи якесь інше докази по справі.
А як ви вважаєте, на автовокзалі є відеокамера спостереження чи ні?
Ну ви ж е, якось зафіксували моє правопорушення?
Ну, звісно, зафіксували.
Чим саме?
Якщо ж вас зупинили, були на то причини, правда?
Чим саме ви зафіксували моє правопорушення?
Чим саме?
Угу.
Ну, бодікамера є.
Угу. Я можу побачити?
Звісно, побачите. Але для того, щоб вилучити відео, пе- треба певний час. Чи ні? Як ви вважаєте?
Ну, я не знаю. Скільки мені потрібно.
Це ж не ноутбук, на якому можна відразу показати вам, щоб було зручно.
Скільки... Скільки мені потрібно чекати?
Ну, очікуйте.
Ну, скільки це по часу має зайняти? Ну, щоб я розумів.
Так, ви Григорій Михайлович. десяте нуль восьме тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження.
Це хто? Хто такий Григорій Михайлович? Ми зараз в процесі чого знаходимося? Розгляду справа?
Чекаємо Т Ц К.
Я... Ви склали матеріали. Я вільний чи ні?
Я на вас не складав матеріали.
Поліцейська. Доброго дня. Ще раз. Я вільний?
Ні.
Чому?
Чекаємо Т Ц К ще. Ви ж в розшуку знаходитесь.
Е,
Потрібно для того, щоб встановити причину і чому.
а покажіть, будь ласка, базу, де я в розшуку знаходжусь.
Я не буду вам службовий планшет показувати.
Ви мене зараз затримуєте?
Ні. У вас обмежено в праві пересування згідно тридцять сьомої статті.
На підставі чого? Е, я можу це зафіксувати якимось нормовим правовим актом?
Можете відкрити статтю і подивитись.
Ви можете мені озвучити?
Я вже озвучила тридцять сьома стаття Закону України про національну поліцію.
Угу.
Ну, а що, що саме полягає в статті?
Відкрийте і почитайте. Ви обмежені в праві пересування. Я маю право обмежити вас в праві пересування.
Угу.